Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з прикраси, котрій більш ніж півтори тисячі років. Це так званий амулет сонця черняхівської культури, яка була розповсюджена на території сучасної України у третьому-п'ятому століттях. Вона характеризується багатством матеріальної культури. Золота, як то кажуть, у них вистачало. Сонечко вагою лише біля двох з половиною грамів придбали за п'ятдесят одну тисячу гривень або ж тисячу двісті двадцять доларів. Далі орт тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, викарбуваний за правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Яна Казиміра Вази. Він вийшов з-під верстату монетного двору Гданська і вважається доволі рідкісним. У каталозі монет Речі Посполитої орт має примітку ер один. Виготовлений він зі срібла і важить близько семи грамів. Орт Яна Казиміра придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста тридцять доларів. Далі стародавня шийна гривня, котрій приблизно тисяча років. Не всі знають, що назва нашої грошової одиниці походить від гривні часів Київської Русі, платіжного зливка срібла, який в свою чергу отримав назву від гривні шийної, яку наші предки носили на загривку. Золоті шийні гривні були відзнакою найбагатших родин, але й срібні в свій час належали зовсім непростим людям. Срібну шийну гривню придбали за сімдесят тисяч гривень сучасних або ж тисячу шістсот сімдесят доларів. Далі «Вєстнік труда» – журнал, котрий був надрукований рівно сто років тому у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Він містить пропагандистські плакати та описує шостий з'їзд профсоюзів. Неймовірно, але старий радянський журнал нині коштує стільки ж, як стародавня срібна гривня. Він був придбаний за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу шістсот сімдесят доларів. Далі ауреус Траяна Деція, римського імператора, який володарював у двісті сорок дев'ятому — двісті п'ятдесят першому роках. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув в бою із зовнішнім ворогом. Деція вбили готи, які, скоріш за все, й принесли цю монету на наші землі. Ауреус, представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота, важить близько чотирьох грамів і знаходиться в непоганому, якщо не зважати на отвір, стані. Придбали цю монету за сімдесят тисяч шість гривень або ж тисячу шістсот сімдесят доларів.
Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її сорок дві тисячі сто шістдесят п'ять осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Ніколая Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі Олександр Невський. Отже, орден Невського придбали за сімдесят три тисячі вісімсот тринадцять гривень або ж тисячу сімсот шістдесят доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Монета, яка була викарбувана під час правління російської імператриці Єкатерини другої. Вона доволі рідкісна, тираж склав лише вісімдесят тисяч штук. десять рублів виготовлені з золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важить біля дванадцяти з половиною грамів. Придбали цю монету за сто п'ять тисяч гривень або ж дві з половиною тисячі доларів. Далі сто франків тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Історія цієї монети починається у тисяча сімсот дев'яносто другому році, коли Огюсту Дюпре було велено монархом Луї шістнадцятим викарбувати нову французьку валюту. Монети були виконані з чистого золота з зображеним на них янголом. Згодом під час французької буржуазної революції творця золотого янгола Дюпре було засуджено до страти. Завдяки щасливому випадку або ж через монетку, що лежала у Дюпре в кишені, страту не було виконано. Після цієї події Огюст Дюпре завжди згадував про монету, що врятувала його життя, і слава монети, що приносить вдачу, міцно закріпилась за золотим янголом. сто франків були придбані за сто двадцять тисяч п'ятсот три гривні або ж дві тисячі вісімсот сімдесят доларів. Далі комплект нагород, який належить підполковнику Червоної армії Сергію Ємельянову. Він містить відзнаку про закінчення військово-політичної академії, медаль двадцять років робітничо-селянській Червоній армії, орден Вітчизняної війни першого ступеню, орден бойового червоного прапору та найвищу нагороду ес ер ер – орден Леніна. Придбали ці нагороди за двісті десять тисяч гривень або ж п'ять тисяч доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились золоті сережки. Яких часів ці прикраси, вказано, на жаль, не було. Єдине, що зазначив продавець, вони старовинні. Ці сережки виготовлені в техніці філіграні. Проба золота тут вище дев'ятисотої, вага більше сорока двох грамів. Придбали ці прикраси за двісті п'ятдесят тисяч гривень або ж п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити Поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.